Освіта – перший крок до успіху. Наступний, не менш складний, це знайти застосування отриманим знанням. Нерідко люди з освітою та ідеями не мають матеріальних засобів втілити свої задуми у життя. На допомогу таким людям прийшов винахід двадцять першого сторіччя – так зване народне фінансування. Цей метод дозволяє зібрати гроші на певний проект, якщо його автору вдасться зацікавити своєю ідеєю потенційних спонсорів, пересічних відвідувачів того чи іншого веб-сайту. Так, сайт Kickstarter за два з половиною роки існування допоміг запустити тисячі проєктів, на які було зібрано понад шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Як це працює, розповість Уляна Телюк.
Єл Крігман – пекар і підприємець одночасно. Свою випічку жінка продає на власному сайті в інтернеті. Взагалі-то Єл – юрист. Робота адвоката їй дуже подобалася, однак в душі жінка знала – це не її покликання. Змінити кар'єру Єл вирішила після того, як її домашнє печиво викликало фурор серед колег на роботі.
I made them one week and people got so excited.
Одного разу я принесла солодке на роботу.
They just went nuts.
Усім настільки сподобалося, що я почала пекти на замовлення.
They were so, they thought it, they were so delicious. And I started selling them that same week.
Бізнес на веб-сторінці пішов добре, і це наштовхнуло Єл на ідею відкрити крамницю. Грошей на цей проект у неї немає, а з потенційними інвесторами вона не готова ділитися прибутками. Хтось зі знайомих подав ідею пошукати початковий капітал на сайті Kickstarter.
I was talking to a friend of mine and we were discussing the different options for financing my, my storefront.
Я розмовляла з другом про різні варіанти фінансування моєї крамниці, і він раптом сказав мені про сайт Kickstarter.
And we talked about bank loans and investors, and he told me about Kickstarter.
Kickstarter – інтернет-сторінка, куди звертаються за фінансуванням різних проєктів – від кінофільмів до технологічних новинок. Підприємці, як Єл, пишуть бізнес-план, визначають суму, яка їм потрібна для його реалізації, і починають збирати гроші. Перекази надають усі бажаючі, звичайні люди, яких зацікавила бізнес-ідея.
Bank loans are, are difficult to get, especially for small businesses with, with not many assets.
Банківські кредити важко отримати, особливо малому бізнесу з невеликим капіталом.
And investors, you know, you have to give away part of your company.
Інвесторам, як ви знаєте, довелося би віддати частину своєї компанії.
And I'm really proud of what I've built, and I want to continue to, to grow.
Я не хочу бути просто менеджером пекарні.
Єл планує зібрати сімдесят тисяч доларів. Правила сайту такі, що якби вона не спромоглася зібрати визначену суму, вона втрачає навіть те, що вже надали інші. Єл хоче цього уникнути, тому агітує усіх знайомих посприяти їй зі збором грошей.
I've really been sending out a lot of emails to everybody that I've ever known and anybody who's ever ordered from me.
Я розсилаю повно електронних листів усім, кого будь-коли знала, і всім, хто у мене будь-коли замовляв.
And I've been telling my friends and just trying to get people to spread the word.
Обдзвонюю усіх друзів, знайомих, щоби залучити їх до цього проекту.
Keith Mars is a fictional character, a passing thought in Rob Thomas.
До кікстартера звертаються не лише початкові підприємці, навіть Голлівуд почав шукати через них фінансування. Автор телесеріалу «Вероніка Марс» молодіжної детективної драми після втрати ефірного часу на телебаченні звернувся до сайту Kickstarter з ідеєю зібрати гроші на продовження зйомок. З цієї нагоди записав трейлер з групою ведучих акторів.
This is it.
Якщо нам вдасться зібрати необхідну суму, ми зможемо почати зйомки вже влітку.
Проект побив усі рекорди, зібравши п'ять мільйонів сімсот тисяч доларів.
Hi there, I'm Zach Braff.
Успіх Вероніки Марс надихнув і Зака Брефа виставити свою ідею на сайті, яка виявилася дуже популярною і дозволила йому зібрати три мільйони доларів на фільм «Якби я був тут».
Maybe this could
Може, це стане новою парадигмою для людей, які прагнуть знімати фільми, не відмовляючись від мистецької свободи.
Лише кожен десятий проект фінансується на сайті, деякі не отримують жодних грошей. Усе ж Єл дуже надіється, що її проект знайде підтримку і стане одним з понад сорока двох тисяч, які вже профінансувалися через Kickstarter. Уляна Телюк, Голос Америки.